Попри те, що до літа залишилися лічені дні, погода ще не поспішає стабілізуватися. 26 травня – день із сюрпризами. Місцями майже літнє сонце, а подекуди парасоля стане найкращим другом. Розглянемо, що чекає саме в вашому регіоні. На Київщині температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Небо буде повністю затягнуте хмарами, йтиме дощ. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами з можливістю незначних опадів. У Чернігівській області температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 9. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується дощова погода з суцільною хмарністю. На Сумщині температура вдень підніметься до 21 градуса тепла, а вночі буде плюс 12 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 16 метрів за секунду. Очікується похмурий день без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі буде близько плюс 13. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, але без опадів. У Донецькій області температура вдень підніметься до 25 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 18 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Очікується похмура погода без дощу. У Луганській області температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі плюс 16. Вітер південно-східний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 20 градусів тепла, а вночі – плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Прогнозується мінлива хмарність без суттєвих опадів. У Миколаївській області температура вдень складе 13 градусів тепла, а вночі – плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з невеликим дощем. У Херсонській області температура вдень підніметься до 16 градусів тепла, а вночі – плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, можливі незначні опади. У Запорізькій області температура вдень сягне 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 15 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів.
У Криму температура вдень становитиме 20 градусів тепла, а вночі очікується плюс 13. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься повністю вкритим хмарами, але без дощу. На заході. У Львівській області температура вдень складе 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Очікується похмурий день з невеликим дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде 14 градусів тепла, а вночі плюс 9. Спостерігатиметься суцільна хмарність з можливими слабкими опадами. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 9 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Небо буде повністю вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. До речі, якщо ви ще не з нами, саме час підписатися. Також поставте лайк цьому відео та поділіться ним із друзями. Нехай і вони знають, що чекати від погоди. У Чернівецькій області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі – плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Очікується майже суцільна хмарність з можливістю слабкого дощу. У Рівненській області температура вдень і вночі буде 9 градусів тепла. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо затягне хмарами з невеликими опадами. У Волинській області температура вдень становитиме 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня з дощем. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 12 градусів тепла, а вночі очікується плюс 9. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься майже суцільна хмарність з можливими опадами. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Хмарність буде суцільною з дощем. У Полтавській області температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі знизиться до плюс 12. Вітер південно-східний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 16 метрів за секунду. Очікується похмура, але суха погода. У Черкаській області температура вдень буде 11 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується похмурна погода з інтенсивним дощем.
У Дніпропетровській області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі плюс 14. Вітер південно-східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Очікується похмурий, але сухий день. У Вінницькій області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо змінюватиметься від майже суцільної хмарності з можливими слабкими опадами. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Хай би якою не була погода 26 травня, вона лише підкреслює красу весняного різноманіття. А ми вже стежимо за новими змінами, щоб тримати вас у курсі. До зустрічі завтра в новому випуску.